Добрий день, дітки! До нас сьогодні завітала лялька Катруся. Вона дуже гарна. Скажіть, якого кольору в неї сукня? Так, фіолетового. Лялька Катруся полюбляє фіолетовий колір, бо вона чемна, спокійна, ввічлива, любить порядок. У неї кожна річ має своє місце. Вона любить слухняних, добрих, ввічливих діток, які поводяться чемно, бережуть іграшки, діляться з ними зі своїми друзями.
Дітки, я почула сумну пісеньку, що її співали іграшки, і хочу дізнатися, чи часом це не ваші іграшки? Ось що вони співали. Ой, ми бідні, біднесенькі, іграшки малесенькі, розкидані, поламані, не позбирані, не поскладані. Нас не люблять, нас забули, на полички нас не склали. Хто на місце нас поставить, на поличку хто посадить?
Та ні, Катрусю, не може такого бути, щоб наші іграшки співали таку сумну пісеньку. Дітки нашої групи дуже люблять іграшки, бережуть їх, складають на місця, діляться ними між собою. Ой, дійсно, іграшки поламані та розкидані.
Діти, давайте допоможемо вашим іграшкам. Що потрібно зробити? Так, вірно, полагодити машини, поскладати кубики, зашити ляльці Тані сукню, а ляльку Олю причесати, ведмедикові пришити лапку, а котикові хвостик. Я полагоджу машину, повезу в ній зайченя, і собачку, і кошеня. Посаджу, як на таксі, хай катаються усі. Наш ведмедик впав із ліжка, надірвав він собі ніжку. Треба ніжку ту пришити, щоб міг він ходити.
Так, добре, я пришию лапку ведмедику, хвостик котикові, підшию сукню ляльці Тані. Давайте візьмемо іграшки і підійдемо до нашої маленької майстерні. Тут є все необхідне, щоб допомогти нашим іграшкам.
Я дуже рада, що ми допомогли іграшкам. Подивіться, ваші іграшки стали гарними, щасливими, радісними. Ви чудово попрацювали.
А що, дітки, треба робити з іграшками? Так, з іграшками добре грати та потрібно пам'ятати, що не можна їх ламати, розбирати, розкидати. Хай завжди в нас буде лад і наших радує малят.
Як у вас добре, я дуже вами задоволена, бо ви дружні, ввічливі, бережете і любите іграшки. Тепер ваші іграшки ніколи не співатимуть сумних пісень. А мені вже час прощатись з вами. До нових зустрічей!
А ми з вами, дітки, повторимо, як треба гратися з іграшками. Вірно, не ламати, не розкидати, чемно вести себе з іграшками. Шкоди нікому й ніколи не завдавати. Так? І дружити з усіма іграшками своїми та чужими. Ви молодці, дітки! До нових зустрічей!